Ви е, сказали сьогодні два рази вже, що справа Шеремета – це відповідальність міністра Авакова. Ви сказали, що ви прийшли на брифінг, е, в якому повідомляли про розкриття і про знаходження вбивць. Це стверджувалося представниками поліції, що ви прийшли...
Ні, я сказав, що ми говоримо про ймовірних.
Це ви зараз сказали. Тоді на брифінгу, тоді на брифінгу, пане президенте, ну є ж запис, ну є ж запис.
Ні, не за... Ні. Ні. Ну це не є правда. Давайте подивимось. Коли я...
Давайте подивимось ще раз.
Коли я... Коли я...
І можна я закінчу запитання, і ви тоді, ну, якось...
Якось що?
І тоді я зможу відповідати на ваші уточнення.
Окей.
Не ви говорили. На цьому брифінгу, не ви, на цьому брифінгу представники Нацполіції, пан Коваль, Арсен Аваков, Руслан Рябошапка говорили про те, що розкрито вбивство і знайдені ті, хто їх скоював.
А, не я. Окей.
Ви на цей брифінг прийшли своєю присутністю, ви поставили свою політичну візу і взяли на себе політичну відповідальність також за те, що було сказано на цьому брифінгу.
Так.
Мені цікаво, от ви зараз говорите про те, що це відповідальність Авакова. Враховуючи, що питання стоїть таким чином, пан Аваков дуже сильно зацікавлений в тому, щоб саме оці люди, які зараз підозрювані, виявилися винуватими, тому що він інакше виявиться, підставив президента. Скажіть мені, будь ласка, а якщо з часом виявиться, що ці люди не винуваті, що вони вже півроку невинуваті люди сидять в СІЗО, яким чином ви, як людина, яка взяла на себе частину цієї політичної відповідальності, будете цю відповідальність нести перед ними і перед українським суспільством? Дякую.
Дякую вам. А, ну, по-перше, я готовий нести будь-яку відповідальність, але я не несу, але я не несу відповідальність за те, що йде слідство, і люди є ймовірними вбивцями. Люди, які займаються слідством, несуть відповідальність. Якщо ви хочете... Ні, ні, ви ж сказали, дайте вам закінчити, а потім ви будете говорити. Ви ж так мені сказали? Ви поставили мене на місце? Так? Ну тому дайте мені тепер закінчити. Це ж справедливо. А, тому ще раз, я завжди не знімаю з себе відповідальність. І будь-яка моя відповідальність найголовніша, ми хочемо, щоб вбивці Шеремета ми знайшли, і вони сіли за ґрати. І хоч це не є моя відповідальність, але я навіть хочу, щоб вона моєю була. Але мені всі кажуть, про, про яку ви зараз мені відповідальність кажете, якщо так само і ви, як і деякі ще засоби масової інформації кажуть, що президент не має впливати на правоохоронні органи, не має впливати на суд. Не зале... Можна я закінчу? Якщо не хочете, будь ласка.
Я готовий нести відповідальність, якщо а, слідство було неправильно, якщо там були великі помилки, якщо, не дай Боже, не хочу про це, було спеціально що спрямовано проти цих людей, я готовий робити серйозні висновки, серйозні кадрові висновки. І без цього не обійдеться. Там, де я можу впливати. Ось і все. А, а що ви хочете, щоб я зробив? Яку відповідальність? Давайте я стану генеральним прокурором чи стану міністром внутрішніх справ і буду нести повну відповідальність згідно моїх повноважень. Дивіться, зараз в цілому в країні все перетворено так, що і за все, що відбувається в уряді, я несу відповідальність. І за все, що відбувається по справі Шеремет, я повинен нести відповідальність. За все, що відбувається по Катерині Гандзюк, я повинен нести. Я готовий нести відповідальність там, де я міг, почекайте, там, де я міг допомогти, там, де я міг а, побачити несправедливість і а, її побачив і щось змінив для суспільства. В таку відповідальність, так. Я, й, чесно кажучи, до Укравтодору не маю ніякого відношення, але займаюсь будівництвом, тому що несу якусь відповідальність, людську відповідальність. І це найвелике, що в мене є, найбільше, що в мене є. У мене є просто людська відповідальність. Мені сказали, знайшли ймовірних вбивць, а, а, затягнули мене в це. Так і є, нічого страшного, я нічого не боюсь. Мені дійсно цікаво, знайшли ймовірних вбивць. Я прийшов, показали матеріал. Я так само, як і ви, я дивився на це. Але це слідство, так? Слідство, а рішення за судом. І хай суд вирішує. Ілі, чи, або, будь ласка, ви ж, ну, креативні, ви ж бігус. Так. Скажіть мені, на, так, призначте мені, ви, відповідальність за цей процес. Будь ласка, я готовий. Призначте. Да, будь ласка.
Ви кажете, що ви не повинні брати на себе відповідальність, але в той момент, коли ви прийшли на цю прес-конференцію, коли ви подя... ви самі прийшли.
Так.
Ну, ви ж кажете, мене запросили, я прийшов, ви ж не могла піти. Ну, вас запросили, ну, ви ж, ви ж прийшли самостійно.
Так, я прийшов.
В той момент, коли ви сказали, дякую слідству за те, що зроблено, ми отримали відповіді на дуже багато запитань, ваші слова.
Так і є, так і є.
Ви взяли на себе відповідальність за зміст цього, від... цього брифінгу.
І зараз, коли ви кажете, що я...
Я не знімаю з себе відповідальність.
Моє питання...
Так я вас запитую, яка повинна бути у мене відповідальність? Яка?
Я вас питаю, ви кажете, я не знімаю відповідальність. Я питаю, яким чином ви будете її нести?
Ну для вас, ми, ми, ж, ми, ми ж дорослі люди з вами. А зараз ми розмовляємо, про, про, ну, знаєте, як у дворі. А ти що, а ти що? Що це відбувається? Я навіть не розумію. Ви подивіться, моя відповідальність єдина – знайти вбивць і посадити в тюрму. А якщо знайшли не тих людей і притримали їх в тюрмі, то всі, хто це зробив, повинен бути рішення кадрових змін. Вони понесуть відповідальність. Це і є президент, гарант прав і свобод всіх громадян України. І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Тому що коли вас питали про звільнення Авакова, ви сказали, президент не має права звільняти Авакова. Тепер ви кажете, що ви що кадрові зміни.
Так як ви хочете?
Я хочу зрозуміти.
Скажіть так, знаєте, ви вже вирішите, як ви хочете. На цьому боці спати чи на цьому. Ви оприділіться, будь ласка.
Моє запитання дуже просте.
Я на ваше дуже просте запитання багато разів просто, а потім дуже складно відповів, як мені здається. Потім я сказав, якщо вас не влаштовує моя відповідь, дуже незалежний пан Бігус, да? Ну, я вас запитую, що ви від мене чекаєте, і я готовий розглянути вашу а, пропозицію.
Запитання ні.
Я вам відповів. Ну, слухайте, ну, ну, у нас беззмістовна з вами бесіда.
Да, добре, давайте закінчувати.
На жаль, я вам сказав, всі, хто, не дай Боже, якщо ці люди були невинні, всі понесуть покарання, хто це зробив.
Давайте передамо.